Добрий день, діти! Подивіться, хто до нас завітав. Впізнаєте, хто це? Незнайко. Привітаємося з Незнайком. Доброго ранку, Незнайко. Діти, який Незнайко? Нерозчесаний, брудний. Як можна сказати про нього? Бруднуля, замазура, нечепура. Діти, підкажіть, які предмети допоможуть йому причепуритися? Діти, подивіться уважно на картинку і назвіть ці предмети. Так, мила, рушники, гребінець, зубна щітка, мочалка і шампунь. А як всі ці предмети можна назвати? Це засоби гігієни. Діти, Незнайко, а для чого треба слідкувати за чистотою свого тіла? Мити руки, чистити зуби, мити, розчесувати волосся. Так, щоб бути здоровими, тому що бруд – збудник хвороб. Зараз я прочитаю вам вірш Григорія Бойка, який називається «Здоровим будь». Послухайте, будь ласка. Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди, на доріжку, починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири, чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть люба, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець, гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене, а у мене є гребіночка зелена, я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корита їжі свіжої налито, нечепури лізуть прямо у корита із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не залю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь, я чистенький, цвір-цвірінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки.
Наш рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатко косолапе у барлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно. Ідуть купатись каченята, а назустріч гусенята. Гелготять, вклоняються, ніби всі вітаються. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно, а прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працювать бджілки охочі, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж труджуся, помагаю вже бабусі, а як виросту, тоді буду першим у труді. Діти, подивіться, а Незнайко вже встиг причепуритися. Який же ти охайний, чистий, красивий. Незнайко, діти, ви зрозуміли, що потрібно робити, щоб бути здоровими? Вам сподобався вірш? Про яких тварин йдеться у віршу? Що вони робили? Хто вам сподобався? А хто не сподобався? Незнайко, діти, нам час прощатися. Дякую за увагу. До побачення!